Я вже, ну, наслухався, що там є такі солдати, які не приймають присягу і получають там дізбату і так далі. Я думаю, о, я маю бути оцим героєм. І коли призвався, коли оділи, ну, одів воєнну форму, ну, зразу замполіт батальйону почав займатися мною. Звідки ти, хто ти такий, батьки, хоча там особова справа все ніби розкривала, але все рівно відповідальна людина. І зразу присягу будеш приймати? Присягу приймаєш? Не буду. Не будеш? Не будеш присягу приймати? З першого разу він нічого мені не сказав, він сказав, що дає мені три сутки, щоб я подумав. Я таких героїв видел, як ти. А він такий вже був пожилий, да. Через рік вже пішов і на пенсію. Я таких героїв видел. Три сутки для отрезвлення. Тобто, ну, щоб ти протверезив сюди. Бо ти кажеш, там нахватався якогось сектантства, да, і прийшов сюди, ну ми тут все ставимо на свої міста. Да. І через три сутки знову я в його кабінеті, і він то саме. Ну що, присягу приймаєш? Не буду. Ну, він так сильно почав мною займатися, різні, різну літературу, різні варіанти спробував на мене, а потім каже, ну, немножко твердый орешек. Ну, с сегодняшнего дня особый отдел дивизии займется тобой. Там уже все по-іначому. Ну і зразу таки того дня мене відвели в особий відділ дивізії, да, дійсно, ці люди, особісти, кегебісти, да, які пильнували на той час безпеку совєтської армії, всього, всього государства совєтського. Да. Да, у них розговор дуже жорсткий, дуже жорсткий, і не тільки розговор. Не тільки розговор. Більше нічого не розказую, не треба вам того. Але ітог такий. Один із цих офіцерів сказав так: солдат, день присяги – это твоя судьба. Или ты служишь советской армии, или ты осужден. Ну і вже там лишилося, може, дві неділі, може, ще менше до присяги. Я вже зрозумів, що моє геройство – це нічого не вартує. Нічого не вартує. Письма не получаю. Все.
Телефонів мобільних не було. Ніяк, ніякої зв'язку ні з рідними, ні з друзями, ні з ким. Ну і одного дня після столови, там декілька минут, да, є, було свободних, і проходить так по плацу один із офіцерів, це був майор Садоян, він був замкомандира по тиловій службі. Він показує на мене і отак позвав до себе. Думаю, що це таке би було? Ну, якби замполіт звав, ну, понятно. А це тилова служба, що він хоче від мене? Тим більше, що ще присягу не приймав. І він прямо до свого кабінету, до штабу, до штабу часті, да, він там мав свій кабінет, прямо до свого кабінету. Заходи, солдат. Я зайшов, двері закрив і ще ключом повернув. Тобто замкнув двері. Оце да. Ну що він хоче з мене? І він так підійшов близенько до мене і дивиться мені в очі. Вже не каже, товариш солдат, як то офіцери люблять, да, я тобі приказую, чи що. Каже, синок, я интересуюсь верующими людьми, но настоящими. Не настоящие верующие меня не интересуют. Это формализм, это сектантство. Меня интересуют настоящие верующие люди. Ты какой? В упор вопрос, да? Стараюсь, товарищ майор. Сынок, это для меня не ответ. Мы все стараемся. Это для меня не ответ. <clears throat> Все, я в тупику. Я більше не знаю, що йому сказати. вісімнадцять років юноша. І він продовжує. Если ты будешь здесь настоящим верующим, <clears throat> можешь рассчитывать и на меня, и даже на командира части. Но если ты будешь, и так пальцем показал, и вашим, и нашим, і сказав, сказав такі слова неприємні, я їх не хочу тут <laughs> говорити. Друзі, людина, яка живе волею Божу, вона настояща. Настоящий віруючий. І такі люди потрібні людям і Богові.
І навіть невіруючим людям, чи цивільним, чи військовим, такі люди потрібні, особливо в цей воєнний час, настоящі віруючі. Можна вопрос? Які ми?